Всім привіт! Ви на каналі Тигель з Бурштином. Сьогодні я, Скіф, продовжую вже четверту частину огляду колод Worlds Collide. Ось, ну, або сьому частину, якщо ми беремо всі колоди і всю закупівлю з нідерландського магазину, яка була ще в 2023 році. Ці колоди у мене лежали, і ми продовжуємо їх розбір. І ця колода також у нас з цього або іншого стартера Worlds Collide Keyforge. І всі вони були зроблені в Германії. Ось тут це написано, тобто воно нічим не відрізняється, тому що інші стартери були зроблені в Китаї, скоріш за все. Типу як Dark Tidings або Age of Ascension, але там різниця лише в тому, що ці всі токени або каунтери, вони були чомусь не запаковані, не знаю чому. І всі колоди виглядали так, тобто не було у них коробочок. Ну, до речі, я про це не казав. І це у нас колода Lamruil Darkdrop Sheingo. І тут у нас такі будинки, як Untamed, Dis та Siren. І отакий архонт помаранчевий, він схожий на якусь посмішку, бачите? Прикольно. І розпакуємо цю колоду, подивимося, які тут картки. І потім у другій частині відео подивимося цю колоду на сайті Decks of Keyforge. Ну, як завжди, в принципі. Відкриваємо. Запакували добряче. Так, перевертаємо. Такий архонт. Ми вже подивились. Ось він. І починаємо ми з Untamed. І це Quicksand з бурштином, це дія на розіграш знищує найбільш потужніше створіння, яке контролює, точніше, хто не контролює готових створіння Untamed, знищує найбільш потужніше створіння кожного гравця. Ну, коротше, у кого немає Untamed, або немає готових Untamed, то того і знищуємо тих створінь. Ну, тобто треба дивитися. Щось я на цій карті багато зупинився. Панпака Яга, одна з моїх улюблених, ще є Панпака Анга, наче так. Це створіння, у неї сутичка. І створіння наліво від Панпака Яга отримують скірміш, що дуже круто. Якщо їх дві можна комбінувати, там буде дуже круто. Одна дає плюс силу постійно, а ця дає скірміш. Тобто класно.
Мімікрія. Дуже крута картка, це дія. Коли ти граєш цю картку, зроби копію карти в діскарді, карти дії. Точніше, в скиді опонента, не в своєму, а в скиді. Якщо там була якась потужна штука, її можна мімікрувати і дуже класно зіграти. Lowdown з бурштином — це дія. Дуже радий бачити цю картку. Unsuspecting Prey дія. Класно. Song of the Wild дія. Подобається мені. На збір дає плюс один бурштин. Створіння, яке ти обрав. Just Wanger. Mystic Murmuk. Теж створіння. О, цей Мурмук поприкольніше. Цей на всіх діє. Плюс один бурштин. Але на розіграш нанесе 4 пошкодження створінню, а у нього невловимість у цього, і твої ключі коштують мінус 1 бурштин. Тобто не 6, а 5. Ну, якщо їх покласти 2, ну, якщо б тут було б 2, наприклад, було б 4. Ну, зазвичай їх потім швидко вбиває суперник цих мурмуків. Гармонія. У неї невловимість, і після того, як ти зіграв створіння, якщо вороже створіння більше, ніж дружніх, отримує один бурштин. Дуже класно. Deepwood Druid, у нього розгортання і розіграш збір, відхиль, полікуй цей сусіда, коротше, сусіднє створіння. Він подвійний, це класно. І у нас починається Зеврен, і це у нас бурштин Тіартіат. На розіграш знищує третину ворожих створінь і третину дружніх створінь, округлюючи вверх кожного разу. Ну, якщо у тебе мало, ця чистка дуже класно працює. Теж чистка. Regrettable Meteor з бурштином, це дія. На розіграш знищує кожне створіння динозавр. І також створіння силою більше, ніж 6. Ну, 6 або більше. Golden Spear. Класно. Подвійний Golden Spear. А, до речі, я не сказав, я експериментую з форматом. Я намагаюсь перекладати або одразу все, або якісь картки взагалі не перекладати, тому що це потім довгі відео. Ну і знімати буду, напевно, по одній колоді або ще якимось чином. Ну і зазвичай я теж буду знімати все одно Decks of Keyforge в кінці, ну тобто так.
Поекспериментуємо, якщо вам такий формат більш сподобається, залишимо його, ну, як розпаковки. Сенатор Шрінкс, можеш використовувати бурштин на ньому, ніби він в твоєму полі. Це дуже класна штука. І на збір розіграш можеш піднести сенатора Шрінкса, але зазвичай, якщо супернику є чим його вбити, то треба вбивати, звичайно. Річард Галім. На розіграш ключі твого суперника коштують плюс 3 наступного ходу. І на збір можеш його піднести. Якщо ти це зробив, ключі твого суперника коштують плюс 3 наступного ходу. Ну, тобто те саме, тільки на розіграш і на збір, в принципі. Тільки його треба піднести. Квестор Ярта. Можеш піднести його, і якщо ти це зробив, отримай один. І в нього невелике місце. Він подвійний. Perfectus Ludo. Створіння. Класний. На знищення перемісти кожен бурштин зі створіння в спільне сховище. Кожне дружнє створіння отримує цю способність. Додам при монтажі, як треба, мабуть, то способність якась. Так, Legatus Raptor. Класно. Імперіум. Дія з бурштином. На розіграш захисти двох дорожніх створінь. Дуже класно. Ну, тобто поклади варт. Подвійний. Класно. І починається Dis. A fair game. Дія. Розіграш. Скидай. Скинь верхню карту колоди суперника та відкрий його руку. Подивись. Ти отримуєш один бурштин за кожну картку. Отримай один бурштин за кожну карту, скинутим таким чином. Точніше, отримай стільки бурштину, ну, наприклад, ти скинув там, наприклад, діс, ну, умовно. Якщо в руці у нього там 3 діс, то отримуй 3 бурштина. І твій суперник робить те саме з тобою. Ну, так. Коротше, оба. Three Fates з бурштином, класна чистка, на розіграш знищи трьох найбільш потужніших створінь. Класно. Library of the Damned, артефакт, дія, архіви картка. Bornit. Це створіння. Перекладу, мабуть, збір, відкрий 5 верхніх карт з колоди гравця, викини на смітник всі карти розкрити таким чином. Перемішай інші карти розкриті карти в свою колоду. Отак. The Evil Eye з бурштином — це дія на розіграш, ключ коштують плюс 3. В наступному ході. Коротше, в наступний хід суперника. Отак. Red Grab. Мелісон. На бійку можеш перемістити вороже створіння куди завгодно в його бойовій лінії. Якщо ти це зробив, якщо він на потім, якщо він на фланзі, захопив один бурштин. Коротше, це створіння захоплює один бурштин зі своєї сторони, наче якийсь як Марс. Лілітал на збір та бійку захопив один. Інфурнус. Класно. Feasting Touch з бурштином. Дія. Exhume. З бурштином це дія, розіграш, обери створіння в скиді. Можеш зіграти це створіння, ніби воно належить активному будинку і в твоїй руці. І Draining Touch — це дія, розіграш, знищи створіння, на якому немає бурштину. Така колода. Ну і зараз ми перейдемо до сайту Decks of Keyforge, де я більш детально розгляну синергію цієї колоди. Ось і скажу вам її SAS.
Вітаю вас у наступній частині відео. Ви все ще на каналі Тигель з Бурштином і з вами Скіф. Так, це у нас колода Lamruil Darkdrop Sheingo, яку ми дивились з вами тільки що. У неї 64 SAS, окремо, якщо брати 26 SAS у Dis, у Serion 18 SAS і у Untamed 20 SAS. І перейдемо до цієї колонки. 10 це у наш контроль бурштину. Це не дуже багато, але є. 22 генерація бурштину — це класно, це більше ніж 15. Умовно. Коротше, це класний показник. 0,3 контроль артефактів, знову ж таки, Rustwanger. На бійку, якщо він виживе, знищить артефакт. Якщо артефакт має бонус бурштину, отримує стільки бурштину, скільки написано на тому артефакті, який знищив. Так, 12 створіння control або creature control. Ну, такий середній показник, нормально. Нормально, є чим вбивати. 2,3 швидкість. Це у нас Library of the Damned дає. Чому, до речі, 2,25, а написано, що 2,3. Оце я не знаю, не скажу вам, що за прикол. Так, це у нас артефакт і на дію архівуй картку. Ну, так, це умовна швидкість. Дошка 70, небагато, але, в принципі, Не так вже і погано. Могло бути і гірше. Потім я тут помітив такий Creature Protection, це Imperium, у нас їх два, одразу скажу. Він з бурштином, це дія на розіграш захисти двох дружніх створінь, або поклади токен варду цього захисту. Це протекція, так. Тобто, щоб вбити потім це створінь, треба або два рази вбивати, або витрачати на них ці поліпшення, пошкодження, а потім битись. Ну, коротше. Ви знаєте, про що я кажу. Так, потім 10 екстра бурштину. Це не мало, але і не багато. Такий середній показник, в принципі, достатньо. Достатньо. Щоб вигравати цією колодою, пробувати. 15 дій і 18 створінь. Ну, такий середній показник, нормальний, я вважаю. І це така більш-менш вже непогана колода, як на мене. Три артефакта. Це у нас Library of the Damned. Ми наче вже дивились. Так, де він? Де він? Library of the Damned. А, дивились. Потім у нас що там? І Golden Spiral, їх дві. Їх дві. Надію, піднеси дружнє створіння, підготуй та використай це створіння. Ну, це класно. Якщо їх ще дві, і вони зайшли, можна цим користуватись. Тому що зазвичай, якщо є артефакт контроль, то не завжди це Раствангер. І в суперника може його і не бути. Тобто це класно. Але за піднесіння. Піднесення, точніше. <clears throat> Тому треба бути обережним. Так, ну і що ще я можу вам сказати? Інфурна це класно, що він тут є. Тертія, не пам'ятаю, чи розповідав. Це дія з бурштином, це розіграш знищує одну третину ворожих створінь і одну третину дружніх створінь, округлюючи вверх, ну, тобто в більшу сторону. Якщо правильно скористатись, це може бути дуже класно. Якщо дуже багато створінь, наприклад, так точно. Якщо там три створіння, ну, одне, одне вб'є умовно. Так, Квестор Ярта. У нього невловимість на збір можеш піднести його, якщо ти це зробив, отримає один бурштин. Це прикольно, це генерація бурштину. Якщо я не помиляюсь, Квестор Ярта. Так, є. 2 по 0,98. Бачите, там було. Так, далі, далі, далі. Подвійні у нас були ще Deepwood Druid, це дуже класний тип. У нього розгортання і на розіграш збір полікуй сусіда. Це класно. Ну і така прийнятна колода, я так скажу. І переходимо до завершальної частини цього відео.
Ось така ось колода. До речі, скажу одразу, цю кінцівку я знімаю одразу на всі 5 колод, які будуть. Кожна колода, скоріш за все, вийде окремою частиною. Ось. Тобто окремо, щоб не було довге дуже відео. Спробую такий формат, може він вам більш сподобається. Ось, тому нагадую вам, що тому ви не бачите ніякої колоди в кадрі, тому що це може бути одна з них. Або потім підзніму, коли все відкрию, підзніму окремо, коротше, і ще там змонтую окремо. Може, це виріжу, додам те, що треба. Коротше. Отака от колода. Прикольно. На сайті Decks of Keyforge більш детально це розказую, яка це колода, що вона робить. І нагадую вам, що це відео і інші відео були зняті завдяки Збройним силам України, іншим підрозділам, тому допомагайте їм, щоб пришвидшити нашу з вами перемогу. Ось, нагадую вам, що у нас є спільнота в Telegram, в Discord, також є Facebook, є всі чати. Також, якщо вам сподобалось це відео, ви можете задонейтити на Монобанку, яку я прикріпляю в описі до цього відео. І також для міжнародних переказів є PayPal. Також нагадую вам, що ви можете придбати одну з нових колод Age of Ascension, Winds of Exchange та Worlds Collide у мене безпосередньо. Або напишіть мені в коментарях під відео, якщо ви хочете придбати, я з вами зв'яжусь. Або якщо ви знаходитесь вже в нашій спільноті, можете написати мені прямо там. Або в приватні повідомлення, таким чином. І скажу, що всім па-па, і да прибуде з вами бурштин.